Доброго дня.
Доброго дня, вітаю.
А, мені дуже приємно спілкуватися з вами сьогодні. Я дякую, що не знехтували моїм запрошенням.
Дякую тобі, Кириле. Мені також приємно, це ще один досвід спілкуватися з молодими журналістами, які в нашій країні мають свою позицію висвітлювати інформацію.
А перше таке питання, чому ви погодились дати мені інтерв'ю взагалі?
У мене вже є такий досвід, коли я мала інтерв'ю з рожевими окулярами. Це починався ковід, і тоді молодих людей у Львові цікавило, як себе веду я, чи я агітую за те, щоб вакцинуватися. Тобто це була така топ-тема фактично в суспільстві, яка дуже сильно тригерувала різні події. І для молодих людей, які зробили якийсь конкурс людей, там політиків, я потрапила в цей рейтинг, отримала перше місце і мала таку змогу поспілкуватись. Тому сьогодні, коли я почула молодий голос, для мене це було не дивним, що є молодь, особливо в тих моментах, коли насправді там школа онлайн і ще щось, що вони шукають різні можливості спілкування. Тому мені навіть цікаво.
А якщо перед вами сиділа людина, котра не знає, хто ви, не знає, чим ви займаєтесь, як би ви себе перед нею описали?
Ну, сьогодні я викладач університету Львівська політехніка, український політик, була головою парламентської делегації НАТО у восьмому скликанні, займалася міжнародною парламентською дипломатією. А сьогодні продовжую через громадський сектор допомагати своїй країні, як то може робити кожна небайдужа людина, але маючи ще зв'язки великою мірою по різних країнах і куточках світу, намагаюся говорити правду про Україну і допомагати в такий спосіб нашим Збройним силам, допомагати країні перемагати.
А ви сказали, що ви зараз викладач в Львівській політехніці. І як це знову повертатися в рідний університет, в котрому ви вчились?
Ну, я не пере, не полишала з цієї роботи, і фактично в активній політиці я е, з дві тисячі десятого року, тобто це дванадцять років, з яких е, дев'ять років активної політики, депутатом обласної ради, потім депутатом Верховної Ради, а сьогодні три роки поза парламентом, більш в громадсько-політичному секторі, а намагаємося через там українську команду, перший жіночий ветеранський простір «Рехаб», мережу захисту національних інтересів АНТС продовжувати фактично впливати на події в країні вже через громадський сектор. А у Львівській політехніці я працюю на кафедрі зовнішньоекономічної митної діяльності як професор кафедри, і я скажу вам відверто, це цікава робота з точки зору змін. До речі, завтра вступить в дію закон про зміни до митного кодексу. Він є страшенний, двісті сторінок, ми маємо про що говорити з молоддю. Окрім того, мали дуже крутий проект моделі Парламентської асамблеї НАТО, перший в Україні в минулому році в грудні. А сьогодні ми продовжили таку зробити на рівні Львова з частиною тих студентів, які брали участь. Тоді ми об'єднували фактично всі області, і ми намагаємося говорити про євроатлантичну інтеграцію. Тому це такий багато спектр, спектр різної роботи, але він пов'язаний з освітою, він пов'язаний з комунікаціями, він пов'язаний з просуванням України. І тому про себе викладач, політик, громадський діяч.
А коли ви ось зрозуміли, що хочете пов'язати життя з політикою?
Насправді це, це було так дуже-дуже давно. А, я не стидаюся свого віку, мені сорок чотири роки, я мама двох дітей, донька вже одружена, а сину буде дванадцять років. А, я а, мала можливість колись, будучи ще на першому курсі, їздити на європейські звізду-, світові з'їзди молоді, в яких я зрозуміла, що я представляю країну. І для мене було важливо впливати на ті чи інші процеси. Я знала, що є великі колективи людей, які тебе питають, а чому в нас не йдуть економічні реформи, а чому в нас не відбуваються ще якісь інші речі, чому ми не впливаємо на події, які відбуваються в нашому середовищі, в нашому місті, області. Воно фактично спонукало те, що в десятому році я спробувала взяти участь у виборах, перемогла, стала головою фракції «Удару» у Львівській обласній раді, головою комісії з питань контролю за ефективністю виконання державних обласних програм і рішень ради. І це фактично дало можливість знову вчитися. Вчитися зовсім іншому, в Інституті політичної освіти, школі політичних студій. Тобто це такий постійний процес навчання, що я, до речі, раджу молоді ніколи не переживати, що ви чогось не знаєте. Бо кожен раз в житті ми можемо і в сорок років казати, ми можемо цього навчитися. Тому я просто вчилася, і для мене була можливість через брати, беручи участь у виборах, була можливість фактично впливати на події бодай своїй громаді, яку я представляла в області. Це було цікаво, це було пізнання, окрім Львова, ще інших сіл, районів області. І це було дуже цікаво насправді, а, бо таким чином ти шукав людей, з якими ти зможеш ті чи інші ідеї просувати, які дуже часто тобі ставили питання, чому вони не змінюються.
А якби зараз вам ось запропонували йти до Верховної Ради України, ви б погодились на цю пропозицію?
Ну, так складається, що я є активною політично а, і далі залишаюся. Я є головою обласної організації а, політичної партії «Удар» у Львівській області. У нас зараз на час воєнного стану немає діяльності політичних партій, тому через громадські організації і фонди ми далі намагаємося працювати. Окрім того, як голови організації в мене є сорок два депутати у Львівській області в різних областях, в різних районах і О Т Г. Тобто в нас Львівська область – сім районів. А це сорок три О Т Г, з них сорок три великих і тридцять менших. Тобто це так виглядає Львівська область. Так? І фактично в більшій частині покриття є присутні депутати, які належать до моєї команди, з якими ми продовжуємо співпрацю. Тому скоріше так.
Так. А ось а ще таке питання. Ось нещодавно Київ став містом побратимом міста Барселони. І а, як ви вважаєте, що це а, є ось саме для Києва і для України загалом?
Знаєте, після оголошень агресора Російської Федерації, яка казала, що захопить Київ за три дні, і тут їй не по зубах це, а така угода двосторонніх стосунків з столицею підписана вже шістдесят четверта. Барселона – це дуже таке активне, впливове е, місто в Іспанії. І для мене, наприклад, це була подія, я ставила з цього приводу пост. І, ну, ви ж так само знаєте, що мер міста Києва – це є лідер нашої політичної сили, яку я представляю, з якою я є впродовж тих дванадцяти років фактично. Тому для мене це дуже важливо було і гарно, окрім того, що окрім Барселони ще було інші підписання зі столицями світу. Я навіть тут хочу вам розказати, можливо, для глядачів такого молодого середовища, що зараз дуже важливими є дієві і впливові мери у світі. Вони об'єднуються. Я мала б змогу минулого тижня бути в Будапешті, де, до речі, в країні Угорщина мер е, абсолютно має протилежну політику, на відміну від тих лідерів, які там є, Орбана і Сіятро, та, які не дуже підтримують Україну, які співпрацюють з Росією. То мер там дуже демократичний, європейський. А ми зустрілися з опозиціонерами, які до цієї влади. Тобто міста творять свою політику. Це дуже освічені люди, це люди, які бачать і хочуть дотримуватися всіх європейських норм, стандартів і правил. І тому міста, які об'єднуються, голови міста, це дуже велика відповідальність за людей. Тим більше ви знаєте, що сьогодні ми маємо приготуватися до опалювального сезону. Наприклад, нашої організації мережі захисту національних інтересів АНТС, ми зараз обрали таким прикладом тридцять громад, яким допомагаємо. Тому м, такі двосторонні білатеральні підписані угоди дуже важливі. Наприклад, коли міста е, Сумщини і Львівщини підписують між собою угоди, коли діти, наприклад, з тих частин могли бути влітку тут. Е, тобто це така співпраця, коли там вирощують землю, захищають, обороняють, щоб не йшов ворог, а тут вони мають можливість продовжити навчання. Звичайно, що це внутрішньо переміщені особи, але вони дуже активні і важливі для нас, тому що треба розуміти, що країна, в першу чергу, це люди, бо територію ми зможемо відновити, а от людей буде важко потім повертати. Тому сьогодні, виходячи на європейський рівень, я знаю, що Віталій Кличко, він намагається дякувати, дякувати містам, які в першу чергу давали нам багато допомоги. Допомоги, яку ми могли скеровувати ті ж Суми, Чернігів, Дніпро, Луганську, Донецьку область, тоді ще можна було передавати і в Запоріжжя область, не лише місто, і Полтаву. Тобто, фактично, зараз ми маємо за що дякувати багатьом містам європейських столиць за ту допомогу в ці перші місяці. Я вам скажу, що я навіть, ну не з Барселоною, там було з Польщею, з Шотландією, з Сполученими Штатами, з різними країнами, передавала рукавички, підписані двома братами, які продавали на аукціоні, купували швидкі, купували інші продукти, тобто які ми могли передавати. Тобто це така була цікава синергія, фактично. А, навіть я би не сказала, що це така політична робота, це скорше робота людей, які не байдужі, які самі себе зробили, і історії яких дуже, ну, подобається іншим людям. Тому мери вважаються люди, яких обирають безпосередньо люди, і мери представляють самих людей. Та? Бо регіональна влада дуже часто вона трошки може відрізнятися від центральної, це можуть бути інші люди, так? Тобто політично це можуть бути різні партії. Але насправді дуже важливо, щоб всі творили один єдиний національний простір держави і фактично показували країну з точки зору тої, яка стійко і мужньо тримається, стоїть у боротьбі і захищає свої національні інтереси. Через саме міста, метрополії, які зараз виходять на такий перший рівень співпраці.
Ви в п'ятнадцятому році балотувались на посаду мера Львова. І а, якщо б ви перемогли, що б ви, по-перше, зробили, першу справу?
Ну, ви знаєте, насправді я дуже реально оцінювала свою ситуацію і шанси. Це вже не перша, а друга спроба була. А це було важко йти, тому що насправді, аби перемагати е, в такій кампанії, це мають бути дуже серйозні великі ресурси. На той момент в мене таких великих ресурсів не було, але це була ще одна спроба зробити зміни. Ви правильно згадуєте. А в моїй першій програмі в п'ятнадцятому році були питання Великого Львова, так? І зараз, яка відбулася агломерація, фактично агломерація, яка стосується об'єднання довкола територій, вона відбулася такий трошки такий дивний спосіб. Ми отримали Львівський район такий хаотичний. А насправді ми бачимо, що довкола міста фактично ці населені пункти, які приєднуються, вони мають мати розширені можливості з певних послуг адміністративних, вони мають краще покращити, мати, мати покращену інфраструктуру, і це має бути на користь громаді йти. А тому для мене було важливо в першу чергу зробити місто комфортним для тих людей, які е, працюють у Львові, які живуть у Львові, які навчаються у Львові, тому що це освітній центр. Е, і тому мені хотілося реально змін, тому що в нас у Львові така трошки йде консервація влади, вона вже двадцять років, і це, а, я думаю, що це точно час давно настав, аби ці зміни відбулися. І я сподіваюся, що наступні вибори допоможуть змагатися ідеями вже нових людей, бо консервувати все, що було, трошки не дуже підходить. Я дуже хочу, щоб у Львові були парки. Моєю основною, таких три основних було а, ідеї моєї кампанії, це були парки, які можна зробити, аби не забудовувалось центр міста і довкола біля центру міста ті площі. Я хочу такий парк Наталка, який є, наприклад, в Києві. А мені дуже хотілося б, аби зробити алею художників на зразок так само, бо в нас є у центрі міста вернісаж, який дуже потребує турботи і уваги, щоб він був більш культурний і гарний, тому що це лице а, нашого міста, куди приїздять дуже багато туристів, дуже багато людей з інших країн. І третє важливе – це переробка сміття. Ми знаємо, що це екологічна Питання, яке в нас є особливе, тому що сміттєзвалище ми маємо фактично друге в світі після Нью-Йоркського, це найбільше, це є біля Львова, з п'ятдесят шостого року засноване, тому отут якраз ця увага була на таких три основних пункти. А сьогодні вже після виборів двадцятого року з'являється нове питання, власне, щоб не забути ті доєднані громади, які є довкола Львова. Бо вони реально зараз, наскільки я знаю, де живуть мої батьки, вони трошки полишені уваги, і до них треба більш уважніше ставитися, дати можливість їм розвиватися. Тобто, а це створення робочих місць, це дуже по-господарськи е, е, облік земель, які є, як інвестиційних планів. Тому це дуже багато роботи, і думаю, наступному меру буде що робити і далі.
А, а ще таке питання. Ось, а ви можете назвати такі топ місць у Львові, е, людина, котра перший раз у Львові, які вона місця повинна відвідати у Львові?
Знаєте, для мене зараз Львів став унікальним, бо з точки зору, бачучи понад тридцять країн, працюючи в парламенті восьмого скликання і до цього об'їздивши трошки світу, дуже таким визначним місцям для мене є сьогодні і важливим, це є пам'ятник Небесній Сотні. Це на пагорбі біля Високого замку, з якого можна побачити дуже велику частину Львова. Тобто це для мене пам'ятник не минулого, а пам'ятник майбутнього нашого. Воно виконано нашими студентами-архітекторами з Львівської політехніки, з якими я дружу дуже активно з багатьма архітекторами. Це дуже потужний проект, який мені показує таку сучасний Львів. Та? Звичайно, що центр, ратуша, довкола кого всі ходять і можна піднятися. Звичайно, що це вузи, це університет Франка, університет Львівська політехніка, це історичні зали, пам'ятають понад двісті років, такої понад двісті, понад триста років. Тобто це така дуже крута наукова школа, яку треба побачити. А звичайно, що є місця, де є різні смаколики, які створили наші підприємці, які сплачують податки. Тобто це такі місця, які визначають Львів таким зовсім іншим і особливим. А звичайно, що є багато легенд, е, і є потужні сьогодні і храми, які теж бачили різну історію, які приваблюють, є музеї, які дуже цікаві. Тобто мені здається, що ми Львів, якщо будемо представляти за навіть просто окремий район Львова, це окрема історія, і його треба вивчати потрішки, по чуть-чуть, помалу і бачити Львів. Тому якщо будуть приїжджати до нас туристи, то я їх запрошую не на кілька днів, а на тиждень, щоб побачити, відчути Львів і пройтися пішки по Бруківці, яка не дуже зручна, але пам'ятає велику історію. Тому отак, почати треба з пам'ятника Небесної Сотні, з якого почалася сьогодні фактично наша боротьба нашої держави, і через чому ми можемо стояти. Тобто там, мені здається, багато є відповідей саме в цьому місці.
А який у вас девіз, з яким ви йдете протягом кар'єри?
Я починала, ви знаєте, це так було дуже важливо, натхнення, розум, дія. І я сьогодні розумію, що діяти, мріяти, але обов'язково діяти, щоб все збувалося. Тому я і побажаю будь-кому так само і натхнення, і розуму, і дії, але важливо мріяти. Ми сьогодні, нас крадуть історію, крадуть наші мрії, крадуть наше сьогодні, але ми маємо продовжувати це робити. І я переконана, що з Божою поміччю ці всі речі будуть е, збуватися. Сьогодні гарний день віри, надії, любові, тому що важливого – це мудрості Софії. Я би побажала всім, хто нас буде слухати і дивитися.
А ось щодо голови партії, так, Віталія Кличко, а, чи а, спілкуються ось е, го- го- е, голови фракцій з різних регіонів з головою партії Віталієм Кличко?
Так, звичайно, ми мали мати сьогодні, до речі, зустріч у Києві. Вона відмінилася тільки через те, що а, приїхала велика делегація до Києва, тому що, я скажу відверто, ці спілкування не є такими частими. Чому? Тому що е, міський голова, який відданий своїй громаді, він намагається бути більшим і ближчим до своєї громади. І ми інколи навіть маємо таку ревність, та, що ми не маємо такого, такої можливості постійно спілкуватися. Я скажу відверто, ми інколи хитрували, коли приїжджали з районів, з областей, ми намагалися на тих об'єктах, які нові відкривалися, чи то в спортивних майданчиках, чи школах, зустрічатися там, де було багато людей, і ми себе могли попробувати бути киянами і в такий спосіб зустрітись. <laughs> Тому це була така цікава, цікава школа, досвід. Але знаєте, що важливо? Важливо, що от е, політик, будь-яка людина, яка хоче бути корисна суспільству, вона має вчитися довкола себе гуртувати сильну і потужну команду людей, які фахово будуть розбиратися в тих чи інших напрямах. І ми реально вчимося е, в керівника нашої політичної сили Віталія Кличка в тому, що е, довкола тебе мають бути люди, які краще розуміються на тих чи інших питаннях. Тому якщо я хочу бути, е, стати колись там міським головою, то я маю розуміти, що команда найкращих архітекторів, найкращих там людей, які будуть розумітися, як зберегти спадщину, як розбудувати місто, аби воно було сучасним і зручним, мають робити фахові люди. Але, як кажуть, є така ще приказка, е, треба шукати дуже важливо три речі – це освіченість, здатність працювати і порядність. Але якщо немає порядності, то перші дві речі не важливі. Тому дуже важливо очолювати, оточувати себе людьми і такими на зразок, як і є наш лідер, це Віталій Кличко, коли людина сама себе зробила і неважливо, яка професія. Тобто сьогодні, мені здається, будь-хто, хто добре пече хліб, хто е, добре навчає, хто добре лікує, хто є видатним спортсменом, має можливість і право в нашій країні, в демократичній країні, е, займати найвищі посади. І мені здається, що навіть зараз в Україні це демократія в дії, де видно, що той, хто хоче, прагне, незалежно від професії, може стати е, там очільником країни. Тобто це є така наша країна особлива, вільна і незалежна, що має такі можливості.
Тобто ви теж спілкуєтесь із заступниками міського голови Києва?
Ну, я вам скажу так, з міськ... заступниками не дуже спілкуюся, спілкуюся з головою фракції а, Дмитром Білоцерківцем, з яким ми були друзями. Та, ми друзями з ним були у восьмому скликанні, тому я не скажу, що я спілкуюся з заступниками міського голови, але з тими людьми, які є депутатами в міській раді, так. Єдине, що з ким я спілкуюся, з Анною Старостенко, а, бо так сталося, що ми впродовж двох місяців через ситуацію, яка склалася через війну, ми бачились частіше у Львові, тому так, якщо з заступницею, то Ганною Старостенко.
А ще таке питання, а як ви думаєте, як швидко Україна вступить до Є- Європейського Союзу?
Мені дуже хотілося, щоб це сталося якомога швидше, скажу вам відверто. Найбільше я ще прагну того, щоб Україна стала, аби отримала свою безпеку членом НАТО. Я навіть чекаю сьогодні з нетерпінням, знаю, що має відбутися засідання ер ен бе о, яке було оголошено президентом України, бо вчора була дуже потужна заява щодо народів Російської Федерації, які мають вставати на свій захист. Тому я дуже сподіваюся, після кандидатства, ми стали кандидатом на членство, ми є кандидатом розширених можливостей у НАТО, що, напевно, точно після, після, після нашої перемоги нас дуже швидко захочуть бачити в своєму товаристві. Але що таке Європейський Союз і НАТО? Це насправді правила. Це клуби, які мають певні умови, в яких вони беруть е, членів цього клубу. І Україна має велике домашнє завдання, і я вам скажу, ми багато що можемо робити набагато швидше через ці умови, які склалися, і через те, що ми вистояли е, дуже складних цих е, останніх е, семи місяців е, протистояння дуже дорогою ціною, великими жертвами. Тому я переконана, що навіть сьогодні це кандидатство і наше членство в Європейському Союзі – це е, форма і норма зберегти демократію в країні, яка дуже потрібна.
А як війна взагалі змінила ваше життя?
Дуже кардинально, тому що тепер е, ти не маєш права настільки, е, скажімо так, є віддалені плани, які відклалися на після перемогу е, в родині. В родині багато хто пішов до війська, які е, мобілізувалися, які підписали контракти на рік. Е, це дуже близькі люди, це там зяті, брати, сестри, е, племінники, похресники. А їм треба було допомагати, тому сьогодні цього першого, напевно, великодній стіл, який був, він був таким сумним, дуже коротким, швидко після обіду закінчився. Чому? Тому що не всі могли бути, хтось був в військових частинах, хтось був десь на передовій, тому станом на зараз це дуже змінилось, бо війна стала дуже близько. Навіть якщо ми умовно безпечному Львові живемо, плюс люди, які приїхали до нас з Києва, з Харкова, жили в перші місяці в нас вдома, ми всі жили разом, як в гуртожитку. Це було так, це було більше розуміння того, що нам всім безпечно. Це підвал, який долучився до життя, в який ми не спускалися три роки, мусив був облаштований бути. А звичайно, що ти тішишся дуже простим. Кавою горнятка свого, в своїй хаті, так, ти тішишся варениками і борщем, які ти можеш мати. В тебе немає настрою, умовно, йти кудись, шукати е, чогось надзвичайного, бо все ми маємо робити зараз заради перемоги. Донатити на Збройні Сили України, шукати варіантів, як допомагати. І тому я вам скажу відверто, ця парламентська дипломатія, яка дала можливість мати контакти по всьому світу, сьогодні скерувати всю допомогу наших партнерів, які залишаються при владі, умовно, в Європейському Союзі, в Вашингтоні, в Сполучених Штатах, щоб вони допомагали нам інституційно, законами, спеціальними траншами допомоги фінансової. Але окрім того, прості пересічні наші друзі, політики колишні чи теперішні, вони шукають в громадах ресурсів, допомагають нам автомобілями, ліками, їжею, що ми можемо сьогодні, в принципі, через наш західний регіон, такий коридор життя, допомагати нашим друзям вже з центральної і східної України, де сьогодні цього найбільше потребують. Тому Е, насправді воно так виглядає все.
А ось що ви зробите в першу чергу після перемоги?
Я вам скажу чесно, чоловік, який задіяний в такій інфраструктурі, він мріяв з минулого року потрапити на море. Він каже, що першим ділом, коли буде перемога, треба буде поїхати на тиждень, хоча б відпочити на море. Але ми останні два роки їздили в Херсон, ми їздили на Стрілку, в Стрілково, Арбатська стрілка. Не знаю, чи туди ми зможемо швидко повернутися, але дуже би хотілося бачити от ті Олеськівські піски, ці всі місця, які ми ще не добачили точно. І от, знаєте, в нього була мрія поїхати в Одесу цього року, ну вона не склалася.
У мене теж така мрія була.
Тому точно були такі мрії, море, Одеса. Ну, я полюбила реально Херсон, полюбила ці місця, вони такі незаймані, дуже гарні, малолюдні, але такі неймовірно наші. І клімат, і все. Тобто, ну, для нас це було таке щось неймовірне. Після ковіду ми почали відкривати Україну і зрозуміли, які ми багаті, круті, і чому нас хочуть захопити і завоювати. Тому що це неймовірний край, неймовірна земля і неймовірна природа, яку, на жаль, сьогодні знищують. Тому першим ділом це, це море, це якийсь відпочинок і це... Я вам скажу, напевно, важливо буде їхати туди, бачити це все, помаленьку відбудовувати, можливо, десь щось розчищати, але думаю, що ми всі до цього готові, бо хочемо такого простого, звичайного.
Е, і наостанок дайте пораду молоді, котра хоче зв'язати своє життя з політикою.
Вчитися. Найголовніше вчитися читати. Ми для цього і робимо ці моделі парламентської асамблеї НАТО. Я навіть, я скажу більше, я думаю, що я е, запрошу тебе на парламентську асамблею, яка буде вже е, модельована в листопаді на початку в обласній раді Львівській. Це цікаво, тому що це майже сто молодих людей, які є студентами у львівських вишів різних. Чому це важливо? Ми мусимо передавати їм знання. Тобто все, що я могла навчитися за ці дванадцять років, я стараюся підказати, як мають працювати комісії, чому важливо вам, молодим людям в майбутньому, прагнути йти в місцеве самоврядування. Ви маєте бути до цього готові, ви маєте розуміти, як працює а, звичайне місцеве самоврядування, так? Чому важливо брати участь у виборах, тобто це спілкування з людьми, це е, від дверей до дверей, це ногами пройти пішки, як ми називаємо політично поле. Та? Поле – це де є люди, де є спілкування. І от це навчання дасть можливість молодим людям зрозуміти, кого вони представляють, які потреби вони мають задовільняти людей. Тому що дуже важливо політикам не бігти за натовпом, а вести націю. А вести націю є складно. Треба багато роз'ясняти, треба багато говорити, треба багато дискутувати, треба підписувати такий, ну, фактично договір суспільний, бо ми коли кажемо компроміси, не всі задоволені, так? Бо хтось хоче поставити балкон а, з пластику, а хтось розуміє, що цей балкон зіпсує абсолютно архітектуру цього будинку. І інколи, як ми маємо всі частково докластися до того, щоб було чисто і гарно на своїй вулиці. Тому я хочу побажати молодим людям точно брати участь, точно вчитися, готувати себе до цього, що рано чи пізно цю владу в країні треба буде брати на себе відповідальність і йти до неї.
Йти і не боятися. В Швеції діти з садочку відвідують парламент національний, вони е, країна, яка має найменш, найменший ступень толерантності до корупції. Тобто це саме так ми зможемо виховати покоління небайдужих людей, які захочуть в майбутньому громадсько присвятити собі державі, країні, селу чи місту, області чи району. Тому, якщо будете організовувати якісь такі навчання, готова включатися і розказувати про свій досвід місцевого самоврядування і досвід депутата Верховної Ради. Тому хочу побажати вам мріяти і діяти, йти до своєї перемоги. Зараз всі віримо і хочемо, звичайно, перемоги України, але найголовніше, щоб наша молодь, найосновніший і найцінніший, я вважаю, ресурс для країни, дасть можливість поштовх відбудувати потім країну, бо це точно будете робити ви.
Я вам дякую за цікаве інтерв'ю, мені було дуже цікаво з вами спілкуватися.
Дякую, Кирило, до зустрічі.